Кінотеатр «Планета» перейшов з обласної у комунальну власність Хмельницької громади. Рішення про це підтримали депутати облради на черговій дев'ятнадцятій сесії. Щоправда, питання викликало жваву дискусію. З пропозицією про прийняття «Планети» на баланс міста виступив заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, якщо найближчим часом не відремонтувати аварійну будівлю, в майбутньому це буде дуже дорого або взагалі неможливо.
У нас є комунальне підприємство Агенція муніципальної нерухомості, яка має певний ресурс від того, що здає в оренду комунальне майно, і без залучення фінансового ресурсу з міського бюджету наразі може провести перші антиаварійні роботи для того, щоб зберегти приміщення. А далі, власне, ми плануємо аналогічно, як з будівлею «Дитячий світ», залучати якісь міжнародні кошти.
Це майно мешканців Хмельницької області, це майно наших виборців. Чи є у нас взагалі право просто взяти і подарувати? Якщо б економічну обґрунтованість цього питання була доведена до відома депутатів хоч у якийсь спосіб, або так, як передбачено регламентом за п'ять днів на електронну адресу.
З першого лютого двадцять другого року обласна фірма «Кіновідеопрокат» не проводить кінопокази, не проводить саме тому, що будівля знаходиться в аварійному стані. І це не тільки каланча, я вам ще раз говорю, це є перекриття, це є підвальні приміщення.
Після тривалої дискусії рішення таки прийняли. тридцять шість депутатів проголосували за передачу кінотеатру «Планета».
В силу того, що сьогодні багато є викликів для кожного з нас, навантаження на бюджет і більше того, норма закону, яка обмежує виділення спрямування фінансового ресурсу в частині капвидатків при перерозподілі вільних лишків, і в силу того, що ще з минулого скликання цей об'єкт, по суті, валиться і вже майже два роки він перебуває в стані аварійності, два зали, було прийнято спільно з депутатами правильне господарське рішення щодо передачі його у місто.
Загалом під час сесії розглянули сімнадцять питань порядку денного. Заслухали звіт першого заступника начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна про виконану роботу у дві тисячі двадцять третьому році. Каже, торік втричі збільшили фінансування на підтримку оборонної сфери.
Так, у двадцять другому році було виділено майже сорок мільйонів гривень, у двадцять третьому році, році вже сто п'ятнадцять мільйонів гривень, загалом за два роки це понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Плануємо ще більше наростити цю підтримку.
І до слова, цього місяця вже розроблено програмні заходи на суму в понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Про виконання обласного бюджету двадцять двадцять три прозвітував директор департаменту фінансів Сергій Пенюшкевич.
Вдалося нам за рахунок того, що є виконання, безумовно, утримали мережу бюджетних установ обласної комунальної форми власності, забезпечили своєчасну виплату заробітної плати, не допустили заборгованості по заробітній платі, проплатили всі медикаменти, харчування, енергоносії, тобто проблем, якби великих проблем по утриманню комунальної мережі не було.
Нині у Хмельницькому обласному геріатричному пансіонаті перебуває понад дві тисячі осіб. Близько двадцяти з них отримують платні соціальні послуги. Під час сесії депутати затвердили нові тарифи на них.
Вони варіюються в залежності від закладу на підставі калькуляції від дев'яти з половиною тисяч до чотирнадцяти тисяч гривень в Хмельницькому обласному геріатричному центрі, який знаходиться на мікрорайоні Виставка.
Також відбулися зміни в депутатському складі. У зв'язку зі смертю обранця Руслана Пшибельського мандат отримав Ілля Логін. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.